Вівторок, шістнадцяте квітня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Били артилерією та еф пі ві-дронами. Жителі Нікопольщини знову провели ніч під звуки вибухів. Через обстріли Росії пошкоджені приватні будинки. На Криворіжжі ж вчора ввечері збили ворожий дрон. Обійшлося без постраждалих. На фронті ж складна ситуація. Військові говорять про значне загострення в напрямку Часового Яру. Оперативну інформацію збирав мій колега Марко Ручка. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Марко.
Катю, вітаю. Нікопольщина знов пережила інтенсивний обстріл цієї ночі з артилерії та дронами. Росіяни били по райцентру, Червоногригорівській та Мирівській громадах. По населених пунктах району окупанти спрямували п'ять Б П Л А, понівечені три оселі, теплиці та машини. Пошкоджена лінія електропередач. Пізно ввечері ж у Криворізькому районі працювала П П О, знищено ворожий шахед. Всюди обійшлось без постраждалих. Атакував ворог дронами, окрім Дніпропетровщини, ще п'ять областей країни. Дев'ять ударних безпілотників знищили сили П П О. Шахеди противник запускав з тимчасово окупованого Криму. Тим часом на полі бою ситуація складна. Вище російське воєнне керівництво поставило задачу своїм військам захопити Часів Яр до дев'ятого травня. Про це напередодні заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Утім, нині, кажуть українські захисники, попри шалений тиск на цьому напрямку, місто лишається під контролем України.
За останню добу противник тактичних успіхів не мав. Вся інформаційна кампанія противника про те, що буцімто вони там зайшли в Часів Яр, не відповідає дійсності. Часів Яр повністю знаходиться під контролем сил оборони. Також важливо зауважити, що були повідомлення про втрату Богданівки, але Богданівка частково залишається під контролем також сил оборони. Ідуть активні жваві бої, вуличні бої, зокрема за кожне приміщення, за кожен будинок.
І українські інженери заявили про нову розробку підводного човна, який стріляє ракетами-торпедами. Компанія базується в Арабських Еміратах, утім працівники – українці. Відомо, броньоване судно може вмістити десять пасажирів, безшумно рухається зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину і може нести вантаж вибухівки. Човен вже пройшов випробовування для використання у військових цілях. І про події у Дніпрі: падали дерева і зносило дахи. На Дніпропетровщині продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Рятувальники виїжджали на виклики тринадцять разів. Через шквальний вітер постраждали і лінії електропередач у всіх районах області. Наразі знеструмленими лишаються майже п'ятнадцять з половиною тисяч абонентів у дев'яноста шести населених пунктах. Енергетики працюють над відновленням постачання.
Катю, і наразі це вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Наразі це все.
Дякую тобі, Марко. Нагадаю, це був наш Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в області та Україні. Вцілілі ТЕС працюють на максимумі, а диспетчери намагаються підтримувати баланс в системі. Три масовані обстріли росіян завдали енергетиці серйозних збитків. Багато потужностей сильно пошкоджені або взагалі знищені, кажуть в Укренерго. Щоб стабілізувати енергосистему, треба заощаджувати електроенергію. Особливо в пікові години зранку та ввечері, аби допомогти енергетикам достатньо використовувати найбільш енергоємні прилади вдень. Це, акцентують в Укренерго, дозволить відновити систему після атак та підготуватися до наступного опалювального сезону. Розшукали та повідомили про підозру. Поліцейські Кривого Рогу затримали чоловіка, який поглумився над меморіалом героїв. Злочин стався дванадцятого квітня. тридцятирічний хуліган був на підпитку і справив природні потреби просто на портрети загиблих захисників. Нині відомо, рідний батько дебошира служить у З С У. Тож, що стало причиною такого вчинку сина, встановить слідство. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. За хуліганство чоловіку може загрожувати штраф або п'ять років обмеження волі. Шоколад на вагу золота. Ціни на солодощі з какао-бобів летять угору. Кожен шматочок стає не просто задоволенням, а справжньою розкішшю. Що стоїть за цією солодкою інфляцією та як це вплине на наші улюблені ласощі, знає Анастасія Шуляк.
Любителям шоколаду стає не солодко. Ф'ючерси на какао піднялися вище за позначку в дев'ять тисяч доларів за тонну, а ще у січні дорівнювали п'яти тисячам. Ірина – власниця кондитерської. вісімдесят відсотків виробів виготовляють з використанням шоколаду. Каже, ціни ростуть вже не вперше, а тепер товар став дефіцитом. Замість двохсот кілограмів шоколаду, який замовляли з останньою поставкою, приїхало вісімдесят.
С момента заказа пятнадцать процентов до момента приезда к нам шоколада он подорожал уже на пятнадцать процентов. И с этого момента еще должен подорожать на сорок процентов.
Наразі тістечко з бельгійським шоколадом коштує сто сімдесят гривень, але ціна, каже Ірина, буде зростати.
двести пятьдесят, наверное, гривен оно дойдет, если мы оставляем все так же.
Можна закуповувати товар більш дешевого сегменту, проте це не найкращий варіант, каже Ірина.
Наши клиенты, они сразу почувствуют другой вкус пирожных. Поэтому нужно будет просто делать новые пирожные с меньшим содержанием шоколада. Надо будет думать о том, или полностью их убирать, и- или поднимать цену.
Причиною підвищення цін є дефіцит какао-бобів через посуху та неврожай у Західній Африці. Дніпряни вже помітили збільшення вартості шоколаду в супермаркетах. Улюблені ласощі купити стає дорожче.
Останній раз, коли я дивилася ціни на шоколад, вони були в два рази менші.
Да, заметила. Я выпечкой люблю заниматься, так чувствуется.
Проте любителі поласувати солоденьким не готові повністю відмовитися від кондитерки та вже знають, як будуть закуповуватися.
Обожнюю солодке, просто обожнюю солодке. Звісно, будемо брати по акції.
Все равно бывает и по акции шоколад. Поэтому <laughs> я думаю, что не откажемся от шоколада.
Це саме питання можна задати людям, які палять цигарки, які казали, вартість піднялася і можна кинути палити. Ніхто не кине палити і ніхто не кине їсти шоколад.
Тим часом світові бренди активно шукають можливості для здешевлення своєї продукції.
Замість стограмового батончика виробники почали випускати вісімдесятиграмовий батончик. Е, міняється вміст какао-бобів, вміст е, шоколаду в е, загальному обсязі продукції. Збільшується випуск молочного шоколаду, білого.
Також стоїть питання зі зміною асортименту, де буде менша кількість какао-бобів.
З'явилися батончики, е, які, власне, в какао-бобів не мають зовсім. Там є е, модифікована соя, там є відповідні речі, вони є дуже дешеві, але тим не менше вони заміщають собою е, на ринку якісний шоколад з високим вмістом какао-бобів.
Проте, як запевняє експерт, купувати шоколад за шалені кошти буде невелика кількість населення, тож підвищення цін ще не планується.
Вона не буде дуже стрімко рости і далі, тому що є границя купівельного попиту.
Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Присвячена українській зброї та її творцям. Нацбанк презентував першу пам'ятну монету «Українська бавовна». Це «Нептун» із серії «Збройні сили України». На аверсі зображений крейсер «Москва» з пробоїною в корпусі. На реверсі береговий мобільний ракетний комплекс «Нептун» в момент пуску ракети, що і стала фатальною для російського корабля. Номінал монети п'ять гривень, тираж сімдесят п'ять тисяч екземплярів. Ціна сто двадцять одна гривня. Придбати пам'ятну монету можна буде з вісімнадцятого квітня в інтернет-магазині нумізматичної продукції ен бе у. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.